Мурашник – це надскладна суперструктура, яка вдосконалювалася понад 130 мільйонів років і стала однією з найживучіших систем на планеті. Проте навіть його не врятує нічого, коли туди проникає маленький жук – ламехуза, завдовжки всього 5 міліметрів. Ламехуза потайки пробирається до спеціальної камери, де мурахи зберігають своє потомство, і відкладає там власні яйця. Коли частина мурах намагається прогнати чужинця, він виділяє особливі хімічні речовини, що діють на них подібно до сильного стимулятора, викликаючи ейфорію і повну байдужість. Потрапивши в житлову зону, ламехуза стає повноправним мешканцем колонії. Мурахи починають годувати її, реагуючи на легке постукування її вусиками, це сигнал, який вони сприймають як наказ. З часом жук відкладає поруч із мурашиними яйцями 100-200 власних, зовні майже невідмінних. Личинок паразита мурахи виховують так само, як своїх. І саме це поступово призводить до загибелі всього мурашника.